Сьогодні готую помідори з базиліком і часником. Взяла три кілограми шістсот грам дрібних помідорів. Часник і базилік промила і підсушила. Використовую півтора літрові банки. На дно кожної банки кладу лавровий лист, п'ять-шість горошин чорного перцю, шість великих зубчиків часнику, нарізаю слайсами. І приблизно тридцять грам базиліку. У мене зелений і фіолетовий. Потім щільно укладаю помідори. Заливаю окропом, накриваю кришками і рушником на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин воду зливаю в каструлю, додаю на кожен літр рідини дві столові ложки цукру, одну столову ложку солі і одну столову ложку дев'ятивідсоткового оцету. Доводжу до кипіння, розчиняю сіль і цукор. Наприкінці вливаю оцет. Гарячим маринадом заливаю банки, закручую, перевертаю догори дном і вкутую до повного охолодження.